Кажуть, игрушку собаки купи. Ну купив я їй м'ячик. Ну що? Скільки хвилин? Дві хвилини не пройшло, покажи. Його ж не їсти треба. Ну покажи м'ячик людям. Де? Вона його тупо роз...
Просто як жуйку.
Все. Уже квадратик, не м'ячик, а квадратик. <laughs> П'ять хвилин не пройшло, блядь. Такі игрушки, блядь, дорогі.
Покажи.
Та покажи отако. <laughs> М'ячик, калачик, все.
Зовсім круглий.
М'ячик, квадратик, трикачик.
<laughs> Навіть зуба не почухала.
Герда. Зачем ти його розриваєш? А чо він? Хай вже дорватий буде, да? Чо він не ламається? Я вперта, та я знаю, що ти вперта. Оце буде м'ячик по таких кусочках ось, по таких маленьких кусочках. По всій хаті. Якщо його не заберемо це, дюдька, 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 красуня моя, дай сюди, дай сюди, красуня.
Розжує. А спробуй ще його забрати.
Красуня, от дивіться, яка красуня. Красуня, красуня. Ап. Ап. Герда, ап. Ага.